Мир вашому дому, дорогі друзі. Дякую подписчикам, маючи тисячу два подписчика, коли вже було тисячу подписчиків, ви знаєте, я радію, но вам признаю, що я недостойний мати скільки подписчиків в Ютубі. Дякую вам, дякую. Ви знаєте, моє бажання світить, світить. Ну, є такий псалом, що світи в куточку, де ти є, де ти є. Ну, от я на кухні, лампочка світить, от і світло, брати і сестри. Ви знаєте, бажання мого серця заспівати християнський псалом, не кидайте в нього каменем. Я пригадую, коли в перелюбі привели жінку до Ісуса Христа в Євангелії подія. Книжники фарисеї сказали, що по закону Мойсея ми повинні побивати камінь. Ну, а Христос сказав, хто без гріха, що перший кинув камінь. Їхні серця осудили, ніхто цього не зробив. Брати і сестри, наше бажання і наше, як то кажуть, хвилювання, ми переживаємо, і щоб люди мали спасіння, прийшли до Господа Ісуса Христа і достигли пізнання істини Царства Божого. Брати і сестри, маю бажання заспівати християнський псалом «Не кидай в нього каменем». Коли в серці у близького друга гроза, і в очах забриніла печаль і сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихилившись, молися за нього в душі. Не кидай у нього каменем, він і так же поранений, не кидай у нього каменем, він і так же поранений. Коли в хату до ближнього друга ступить біда, і гіркою вже стане солодка вода, підійди і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рани подати зумій.
Не кидай у нього каменем, він і так же поранений. Не кидай у нього каменем, він і так же поранений. Брат спіткнувся, а потім ще й боляче впав. Крила вірі знеможено склав, і отрута гріховна вже в серце в'ялить, і в душі невимовно щемить і болить. Не кидай у нього каменем, він і так же поранений. Шлях вузький, боротьба за Христом я йду. Хвилі човен хитають і грози гудуть. Я з тобою лиш буду по хвилям іти. Я так хочу, Ісусе, дійти до мети. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя.